Номер сто шістдесят три. Слідуюче завдання, четверте, п'яте і шосте завдання. Обчислити значення виразів, четверте, п'яте і шосте завдання. При розв'язуванні цих завдань ми з вами користуватимемося означенням степеня з цілим від'ємним показником. Тобто, що а в степені мінус n – це одиниця поділена на а в степені n. Тобто, іншими словами, із чисельника степень ми можемо записати в знаменнику, але при цьому показник змінити на протилежний, знак перед показником змінити на протилежний. І навпаки, із знаменника можемо перенести степень у чисельник, при цьому показник, знак перед показником змінюємо на протилежний. Якщо у нас дріб в степені від'ємному цілому, з цілим від'ємним показником, то це буде оберний дріб із додатнім показником. Знову знаменник, чисельник ми переносимо в знаменник, знаменник в чисельник, при цьому знак перед показником змінюється на протилежний. Ну і ще одне довільне число в нульовому степені, крім нуля, є одиниця. Це на ці властивості ми з вами спиратимемось при розв'язуванні завдань. Четверте завдання. шістсот двадцять п'ять у мінус першому степені помножити на п'ять у сьомому степені. шістсот двадцять п'ять у мінус першому степені – це одиниця на шістсот двадцять п'ять у першому степені, тобто просто одиниця поділена на шістсот двадцять п'ять. шістсот двадцять п'ять – це п'ять у четвертому степені. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, ще раз п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять на двадцять п'ять – це шістсот двадцять п'ять. Тобто це, це просто п'ять у четвертому степені. Та ще помножимо на п'ять у сьомому. І так, одиниця на п'ять у четвертому степені множимо на п'ять у сьомому степені. Ну, зробимо його з дробом <clears throat> п'ять у сьомому перших. І тепер при множенні ми одержуємо п'ять у сьомому. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник, записуємо знаменник. І ми знаємо, як ділити степені з однаковими основами. При діленні степені з однаковими основами основу записуємо ту саму, п'ять, основа як була, так і залишилась. А показники при діленні віднімаємо. сім віднімаємо чотири, одержуємо три. п'ять у третьому – це сто двадцять п'ять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, та ще раз на п'ять – сто двадцять п'ять. П'яте завдання.
Мінус. Мінус чотири до квадрата помножити на тридцять два, додати одну другу у мінус першому степені. Мінус чотири до мінус другого степеня, вибачте, до мінус другого степеня. І так, від'ємний показник, зробимо його додатнім. Мінус одиниця на мінус чотири у квадраті. Як бачимо, у нас і до мінуса відноситься показник через те. Мінус чотири в квадраті множимо на тридцять два. Одна друга в мінус першому степені. Це буде дві перших в додатньому показнику. Знову перевертаємо чисельник у знаменник, знаменник переносимо в чисельник, і показник при цьому змінює свій знак на протилежний. Тобто, ой, не дорівнює, вибачте, плюс. Плюс дві перших у першому степені. Просто плюс дві перших, просто плюс два. Тобто можемо записати мінус. Мінус чотири до квадрата – це шістнадцять. чотири на чотири, мінус чотири на мінус чотири – шістнадцять. Одиничка. І тридцять два перших. Запишемо тридцять два як тридцять два перших. Маємо право, тому що тридцять два поділити на один – це буде тридцять два. Плюс два. Дві перших, два поділити на один – це два. шістнадцять і тридцять два можемо скоротити на шістнадцять. шістнадцять на шістнадцять – один, тридцять два на шістнадцять – два. Одержуємо мінус два на один і на один – два. Мінус два і плюс два. Мінус два плюс два – нуль. І шосте завдання. Мінус. Мінус дві третіх до мінус третього степеня помножити на шістнадцять плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих у мінус третьому степені. Дорівнює. Так, ну, мінус спочатку переписуємо. Мінус дві третіх у мінус третьому степені. Знову скористуємося <clears throat> властивістю. Перш за все, мінус переписуємо, а чисельник із знаменником міняємо місцями, тоді знак у показнику теж зміниться. три буде в чисельнику, два буде в знаменнику, а знак у показнику зміниться у кубі. Множимо на шістнадцять.
Додати. нуль цілих двадцять п'ять сотих – це одна четверта. Записані двадцять п'ять сотих, скорочуємо на двадцять п'ять, буде одна четверта. Можна записати, скоротити, можна так, значить, що нуль цілих двадцять п'ять сотих – це одна четверта у мінус третьому степені. Далі мінус переписали. Мінус три до куба. Це буде мінус двадцять сім. Мінус на мінус дає нам плюс. Значить, буде просто двадцять сім. І два до куба вісім. Множимо, бачимо, що шістнадцять скорочується. Множимо на шістнадцять перших. шістнадцять поділити на один – це є шістнадцять. І додаємо одна четверта в мінус третій степені. Знову скористовуємося тим, що ми можемо записати чотири перших у плюс третьому. Тобто додаємо чотири перших, а чотири поділити на один – це чотири у третьому степені. Проводимо скорочення. вісім і шістнадцять діляться на вісім. вісім ділимо на вісім – один. шістнадцять ділимо на вісім – два. Одержуємо двадцять сім помножити на два – це п'ятдесят чотири, поділити на один – п'ятдесят чотири. чотири в третьому степені. чотири в квадраті – шістнадцять, шістнадцять на чотири – шістдесят чотири. Одержуємо п'ятдесят чотири плюс шістдесят чотири – сто вісімнадцять.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.